Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти та нагадати важливу інформацію для тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете отримати виплату від держави та, відповідно, придбати нове житло. Як звітує уряд, в Україні вже понад місяць працюють компенсації за втрачене житло для внутрішньо переміщених осіб за програмою «Є відновлення». І також за інформацією, яку надає нам уряд, уже тисяча п'ятсот сімей стали власниками нових домівок. Домівок. Отже, послухайте, можливо, ця інформація саме для вас виявиться корисною і важливою. Як ви можете скористатися даною програмою? Програма «Є відновлення». Значить, дивіться, вам потрібно, по-перше, мати дійсну довідку В П О, тобто, що ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Якщо у вас її немає, то її ви можете або отримати. Для цього вам потрібно звернутися в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Можете також через мобільний застосунок або портал Дія, або ж через виконавчі органи сільських, селищних та міських рад. Отже, перше, ви отримали довідку. Вона має бути дійсна довідка, що ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Далі, друге, знищене житло має знаходитись на підконтрольній території або в зоні активних бойових дій. І третє, знищене житло було єдиним житлом у власності вашому, у вашій власності, тобто вам більше немає де жити. Якщо ви відповідаєте зазначеним критеріям, про які наразі розповідає уряд, ви можете подати заяву на отримання житлового сертифіката «Є відновлення» через застосунок або через портал Дія, або через центри надання адміністративних послуг. Якщо ви вже маєте житловий сертифікат і відповідаєте умовам програми, то ви маєте право і можете забронювати кошти по ньому, знову ж таки, або через застосунок, або портал Дія, чи звернутися до центру надання адміністративних послуг. Отже, така інформація, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, якщо ви відповідаєте переліченим е, критеріям, то в такому випадку ви можете отримати компенсації. Також дивіться ще, що якщо ви, якщо у знищеного житла було декілька співвласників, то кожен з них отримає свій житловий сертифікат відповідно до частки власності. Її ви можете реалізувати або спільно придбавши нову домівку, або, якщо вирішите, то кожен окремо. Також ви маєте право і можете спільно реалізувати житлові сертифікати.
з іншими людьми, які їх отримали за свої знищені об'єкти. Щоб одночасно забронювати кошти для реалізації житлових сертифікатів, у всіх заявників повинні бути довідки В П О. Якщо довідка В П О є лише одного із заявника, то кошти по його сертифікату будуть заброньовані, а по решті заявка на бронювання буде розміщена в загальній черзі, де буде використовуватися інший механізм фінансування. Якщо ви ще не подавали заявку на бронювання кошти, то варто всім разом оформити довідки В П О і після цього подавати заяву разом. Якщо кошти були заброньовані по одному заявнику, а решта ще не мають довідки В П О, то варто її отримати. Після цього всі власники сертифікатів зможуть подати нові заяви та бронювання. Тому така інформація, яку нам наразі надає і Міністерство розвитку громад, так, та уряд надає таку нам інформацію станом на сьогоднішній день.